Як діяв Беркут і як вони вам нанесли травму?
Отримав по голові. Я думаю, якби я не закрився рукою, руку повністю відбили. Ну зараз я вже більш-менш можу нею ворушити, то мені б розквасили б усю морду. Я б не дорахувався зубів.
Я думаю, всі розуміють, що ми прокинулися в Білорусі. Я думаю, що всі тут стоять і дуже злі. Що робити сьогодні? Сьогодні треба масово закликати киян, в першу чергу вже батьків, вийти в 12 годин під пам'ятник Шевченка. Ми мусимо довести, що тут Україна, а не Білорусь. Іншого варіанту просто немає.
Виходьте на Майдан! Виходьте на Майдан! Виходьте на Майдан!